Прекрасний гарний ювілей, тому я хочу разом з вами всіми привітати і головного лікаря, і весь персонал, побажати вам Божого благословення, опіки Пресвятої Богородиці, ну і митрополита Андрея, нехай він надихає, нехай митрополит Андрей піклується, буде вашим таким і проводом, і захисником, і у вашому житті, у вашій праці. Дякую вам щиро, що ви це нам дуже дороге ім'я митрополита Андрея Шептицького зберегли. Тим більше, що митрополит Андрей тут дуже багато був на цій землі. Дуже багато часу він проводив з цими людьми. Але знаємо, був час, коли старалися ім'я митрополита Андрея, щоб українці його не знали. Хотіли, щоб ми не пам'ятали про митрополита і про його добрі діла, його ті величні справи, які він, він творив і працював і сам, і до того надухував, на того надихав все духовенство Галичини. Митрополитом Андреєм є названо дуже багато вулиць, площ. Митрополиту Андрею кладуться пам'ятники не тільки в нас в Галичині, минулого року ми відкривали Івано-Франківську, але також і на сході України. Тому ім'я митрополита Андрея є таким е, величним, і для нас воно буде святим. Ви знаєте, що Святіший Отець в минулому році проголосив його ім'я гідним бути проголошеним в церкві блаженним. І ми з вами очікуємо того, тої великої оцінки церкви, проголошення його на весь світ як праведного митрополита, блаженного митрополита. І тому я радий, що ви завітали і маєте можливість в такому санаторії відпочивати, дорога молоде. Нехай вам всемилостивий Господь благословить. Дякую, що ви зійшлися на таку прекрасну, гарну зустріч. Я також міг з вами молитися, вас вітати і всім вам благословляти. Але давайте ми ще разом з вами всі разом привітаємо сьогодні наших матерів а, з тим величним святом Днем Матері. Тому всі матері тут присутні вітаємо, а також вітаємо тих, яких ви залишили вдома в себе в сім'ях. Давайте ми всі разом їм заспіваємо многая і благая літа.